Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Сьогодні ми поговоримо у світлі Біблії про таку властивість людського серця, як постійно осуджувати інших людей. Чому ми так часто осуджуємо інших людей? Що нам з цим робити? Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, дивіться наше відео далі. І так, друзі, зачитаю Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, де говорить сам Ісус Христос. «Не судіть, щоб і ви не були судимі. Бо яким судом судите, таким і ви будете судимі. І якою мірою міряєте, такою і вам буде відміряно. Чого дивишся на трісочку в оці свого брата, а в, о... а в своєму оці колоди не помічаєш? Або як скажеш своєму брату, дай я витягну трісочку з твого ока, коли он у самого в оці колода? Лицеміре, спочатку витягни колоду зі свого ока, а тоді будеш добре бачити, щоб витягнути трісочку з ока свого брата. Ось, тобто Ісус Христос говорить про те, що нам усім властиво судити інших людей. Нам усім властиво ставати суддями, ніби ми знаємо, кому як себе вести, в той же час ми дуже часто не бачимо, як себе ведемо. Це проблема не тільки віруючих чи невіруючих, це проблема взагалі усіх людей. Всім властиво вести себе так. Я готовий різко, категорично засуджувати свого брата, чи свою сестру, чи свого сусіда, чи свого родича за те, що він не так робить, але я дуже часто вперто не помічаю, що роблю не так я. Чому взагалі Ісус про це говорить? Тому що коли ми так категорично і різко судимо людей за їхні гріхи, тоді Бог має об'єктивні, серйозні підстави а, судити вже і нас, тому що ми чітко показали, що ми знаємо, як правильно. Тобто наші судження, вони правильні, вони такі строгі, ніби як суддя, от він так не повів себе, не то зробив, не так сказав, чи промовчав, а мав сказати, чи сказав, мав промовчати, або безвідповідальний, неорганізований, непатріотичний, не то, не то, не то. І Бог, бачачи те, як ми, ми всі ці судження виносимо, він, ага, значить, ти прекрасно знаєш, як правильно робити, відповідно, я маю право тебе судити. Мається на увазі, Бог має право судити людину, тому що якщо вона постійно судить, значить вона добре знає, як треба робити. Відповідно, вона сама має робити завжди правильно, справедливо, побожно і так далі. Але ми дуже часто судимо інших, а потім робимо або те саме, або трошки інше. Але, в принципі, так само грішимо, як ті люди, яких ми без кінця і краю осуджуємо. В посланні Римлянам апостол Павло пише, чотирнадцятий розділ, З десятого вірша до дванадцятого. А ти чого судиш свого брата? Чи ти чого зневажаєш свого брата? Усі ми станемо перед судом Христовим. Бо написано: «Живу я, каже Господь, переді мною схилиться кожне коліно, і кожен язик зізнається перед Богом». Отже, кожен з нас дасть звіт за себе Богові. Євангельська істина полягає в тому, що кожен особисто за себе дає відповідь перед Богом. Це не означає, що ми повинні завжди закривати, заплющувати свої очі на гріхи інших людей і вдавати, ніби нічого не відбувається, чи ніколи ніякої оцінки не давати, чи ніколи ні в якому контексті про це не говорити. Але коли ми перетворюємося на таких суддей злодумних, так, які тільки то й роблять, що постійно обговорюють і засуджують інших людей, ми забуваємо, що ми нічим не кращі, а грішники, які теж потребують благодаті. Звичайно, треба дивитися на речі тверезо, треба біле називати білим, чорне називати чорним, але, тим не менше, треба пам'ятати, що ми всі зіпсовані грішники і всім нам потрібна Божа благодать, Божа ласка, щоб Бог змилувався над кожним із нас. І коли ми християни, ми знаємо, що ми прощені, ми отримали прощення, і ми повинні пам'ятати, що ми його отримали не за власні заслуги чи власні діла, а тому, що Бог є добрий, люблячий, Ісус Христос помер за наші гріхи. Він взяв на себе наші гріхи. І гріхи наші, гріхи того сусіда, того брата, тої сестри, того знайомця чи незнайомця взяв на себе Христос. Однаково і мої, і його. Отож, Слово Боже говорить, що кожен поклониться Богові, кожен визнає його Господом, Паном. Всі будуть змушені, врешті-решт, визнати, що Бог є Богом. Так що, якщо навіть точніше говорити, що саме Ісус Христос є істинний Божий Син, що Бог має право судити, що Він є суддя, що Отець нашого Господа Ісуса Христа, Він є справжнім, живим, реальним і єдиним Богом. Так? Ось. Тому постійно засуджувати іншу людину треба тільки тоді, якщо ви абсолютно досконала безгрішна істота. А ви не можете нею бути, тому що ви не Бог, ви самі грішите. Отже, кожен сам за себе дасть відповідь перед Богом. Тому нам треба відкидати оцю таку звичку, замість того, щоб пильнувати за своїм шляхом, за своїми ділами, за своїми вчинками, за своїми словами, а ми дуже часто робимо так. От подивіться туди на тих, подивіться там на депутатів, подивіться на генералів, подивіться на тих, а американці такі, а поляки такі, а западенці такі, а донбасівці такі, а російськомовні такі, а україномовні такі, а там фальшиві патріоти, а там ще якісь там. Ось. Це є така властивість нашого зіпсованого людського серця постійно звинувачувати інших у яких у своїх власних програх, прогріхах, своїх власних помилках, але робити це так красиво, завуальовано, акуратно, ніби ми цього не робимо, ніби все нормально. Так? Просто в всіх бідах звинувачувати кого завгодно, тільки не себе. І так, якщо ви християнин, вам треба виробити таку звичку в своєму серці, не поспішати засуджувати свого брата, свою сестру, свого ближнього.
виробити собі звичку спочатку своє серце заглянути, чи часом там не валяється, так би мовити, якась колода, якийсь величезний гріх, чи в вашому оці, так би мовити, метафорично, немає якоїсь величезної колоди, а тоді вже думати, чи дійсно ви вправі і чи дійсно це буде корисно на збудування, подивитися, є там та скалка в оці брата, чи нема. Може дійсно і є, може дійсно ви повинні йому це сказати особисто, може і ні, так? Але тільки в тому випадку, якщо ви точно розібралися зі своїми колодами в оці, тоді можна йти до брата і розбиратися з його скалками. Друзі, якщо вам цікаве це відео Wednesday Bible Break, я прошу вас прямо зараз підписатися на канал, прямо зараз лайкати, прямо зараз писати доречний розумний коментар, ставте свої питання, пишіть коментарі. Сподіваюся, через тиждень у середу ми знову побачимося. На все добре, з Богом!